Державний секретар США Гіларі Клінтон висловила своє глибоке розчарування рішенням іранського суду засудити двох американських туристів до восьми років ув'язнення за звинуваченнями у незаконному перетині кордону та шпигунстві. У своїй офіційній заяві держсекретар наголосила, настав час повернути Шейна Бауера та Джоша Фаттала додому. Родини засуджених оприлюднили власну заяву, у якій говориться, що за два роки їх арешту останні два дні були найтяжчими. Судовий процес вівся за закритими дверима, а доказова база на підтримку вироку залишається неоприлюдненою. Наталія Леонова продовжує.
Джош Фатал та Шейн Бауер були засуджені іранським судом до восьми років ув'язнення за звинуваченнями у незаконному перетині кордону з Іраном та шпигунстві на користь США.
The hardliners in the regime simply want to prove a point against the United States and have victimized two innocent individuals.
Поборники консервативного режиму просто хочуть показати свої м'язи Сполученим Штатам та використовують для цього невинних жертв.
Засуджені мають двадцять днів на апеляцію. Їх адвокат каже, що добиватиметься їх звільнення.
دقیقا خبر همونه که در رسانه ها اعلام شده و هشت سال مجموعاً برای هر کدوم از موکلین من، شین و جاش، سه سال بابت ورود غیرقانونی و پنج سال بابت جاسوسی.
Три роки за нелегальний перетин кордону та п'ять за шпигунство – це безглуздий вирок. Я впевнений, що мої клієнти невинні, і у відведений законом для апеляції час я зроблю все можливе, щоб повернути підсудним їх права.
طبیعیه که این حکم به نظر من.
Фатал та Бауер разом із супутницею Сарою Шурд були затримані у дві тисячі дев'ятому році після, за їх словами, випадкового заходження на іранську територію під час походу уздовж кордону між Іраком та Іраном. Їх супутниця через поганий стан здоров'я була звільнена у вересні минулого року під заставу у п'ятсот тисяч доларів та повернулась у США. У намаганнях добитися власного звільнення Фатал та Бауер кілька разів оголошували голодні страйки, втім безрезультатно.
Me a bit angry as it was closed to the press, but of course.
Нещодавно голодний страйк оголосили і їх матері.
There are days there I don't sleep.
Бувають періоди, коли я не можу спати кілька ночей підряд.
I don't sleep at night.
It is not doing the world image for Iran any good to be holding on to two innocent American hikers.
Це тільки зашкодить міжнародному іміджу Ірану, якщо вони будуть утримувати двох невинних американських туристів.
Втім, прецедент скасування рішення іранського суду щодо ув'язнення іноземної особи вже існує. Так, американська журналістка Роксана Сабері у дві тисячі дев'ятому році була засуджена до дев'яти років ув'язнення. Потім її термін було скорочено, а відтак журналістку відпустили. Наталія Леонова, Голос Америки.